Добрий день, шановні українці! До нас іде Різдво. Merry Christmas! Happy New Year! Щасливого вам Нового року! Christmas Tree – Різдвяна ялинка. У цьому відео давайте трошки посвяткуємо. У вас вчора був День Святого Миколая. Гарні подарунки, я надіюся, приніс вам під подушки. І давайте трошки говорити по-англійськи. Я буду переказувати те, що я буду говорити по-українськи, я буду трошки переказувати по-англійськи, щоб ваше вухо привикало слухати англійську мову. І також дуже це важливо. Давайте починати. Як ми вітаємо один одного з Різдвом? Переважно в англомовних країнах різдвяне привітання буде Merry Christmas. І тут цікаво подивитися на перше слово Merry. Якщо ми подивимося в транскрипцію, вона буде писатися ось так. Після М, звуку М, іде у нас звичайний звук Е. Будь ласка, передивіться оце відео, де я показую, розказую різницю між різними звуками Е в англійській, в англійській мові, їх є чотири. І оце Е у транскрипції найближче нагадує українське Е. І воно вимовляється Merry Christmas. Святкового Різдва. Merry – це є святковий. Але у нас є в англійській мові ще два інші слова, які вимовляються приблизно так само. У нас є Marry і to marry someone. Mary – це є ім'я, жіноче ім'я Марія або Мері, Матір Божа Марія. Mary, якщо ви подивитеся, подивитеся в транскрипцію, бачите, як воно пишеться Mary. А наступне слово у нас є to marry someone. Бачите, яке в транскрипції «е»? Воно відкрите таке, я його виговорюю передньою частиною рота, і я кажу to marry someone. І в англійській мові не зна-, немає різниці одружуватися чи брати заміж. Це є одне слово to marry, або часом можна сказати to get married. To get married більш неофіційне. Офіційне буде to marry someone. Але це така у нас маленька замальовка для тих, хто хоче вже глибше, глибше вивчати мову. Але переважно, що ви будете чути під час Різдва в Америці, це буде Merry Christmas. Have yourself a Merry Christmas. Е, бажаю вам щасливого Різдва. Щасливого вам Різдва.
І люди, які не святкують Різдво в Америці, вони переважно вам будуть казати Happy Holidays – щасливих свят. Happy Holidays. І цей рік для нас особливий. Українці приєднуються до ем, великої общини християн світу, які святкують Різдво двадцять четвертого грудня, двадцять п'ятого грудня, двадцять четвертого грудня в нас різдвяний вечір. І ми з вами будемо святкувати разом. Як гарно, я дуже цьому рада. І е, переважно, я, я, можливо, більшість із вас виросли в Радянському Союзі, молоді люди навіть не пам'ятають, що це таке. Але в Радянському Союзі ми святкували новорічну ялинку, так? Я хочу, щоб це все ми все забули. Новорічної ялинки не існує. У світі традиційно це завжди є християнська різдвяна ялинка. Christmas tree. Вона завжди була різдвяною ялинкою. Це тільки було в Радянському Союзі новорічна ялинка. Тому що новорічне свято Нового року повинно бути важливіше, ніж Різдво. Різдво святкувалося після Нового року. І ось весь акцент був на Новий рік. І отут у нас цього року акцент у нас буде на Різдво. Різдво є першим, різдвяна ялинка в нас буде прикрашатися на Різдво, і ми разом святкуємо. Як гарно! А давайте послухаємо це все трошки англійською мовою. Я трошки вам перекажу. Е, важливо, щоб вухо привикало до англійської мови. Е, якщо ви маєте доступ до фільмів англійською, пісень, е, хтось прочитує тексти, привикайте, просто слухайте. Вам не треба той текст розуміти дуже сильно. Просто слухайте, і ваше вухо буде набудовувати цю таку звичку слухати до мови, якої не розумієте. І з часом вухо почне краще розуміти оці всі наголоси, усі частини мови. І ви будете привикати до англійської мови. So, I'm very happy that this year we are celebrating Christmas together, Americans and Ukrainians, on the twenty-fifth of December. Of course, Christmas Day would be twenty-fifth of December, and Christmas Eve is on twenty-fourth of December. And we do have Christmas tree. It's no more uh, New Year tree, you know, how it was in Soviet Union. Soviet Union didn't want the Christmas to be the first and big holiday of the season. Soviet Union wanted to have New Year's uh, celebration and New Year's tree as the biggest holiday. But now, this year is different for Ukrainians. We are going to have Christmas tree on Christmas Day, uh, twenty-four, twenty-fifth of uh, December. And we are celebrating together, which is very lovely.
На день Різдва усі американські діти з задоволенням чекають подарків. Я знаю, для українців це є е, Святий Миколай, Saint Nicholas. Saint – Святий, Nicholas – Миколай. А в Америці переважно діти чекають на прихід е, Санта Клауса, який подорожує на санах, запряженими е, оленями, і приїжджає до хатів, переважно нічкою, і скидає всі, спускає всі подарки через комин до хати. І на Різдво всі діти пробуджуються, біжуть під ялинку і знаходять там подарки для себе. Традиція каже, що для поганих дітей подарків не буде, тільки подарки для гарних дітей. Але я знаю, що кожна хата в Америці має подарки для всіх. Це таке гарне свято, щасливе свято. Для українців подарки приносить Святий Миколай. Але я хочу, щоб ви знали, що це така традиція у світі. Дітей обдаровують подарками на Різдво. Подарки у нас буде gifts. Бачите, подарки – це є множина, і у нас до слова gift додається s. Це ознака того, що у нас іменник у множині. Gifts. Які в нас можуть бути подарки? Chocolates. Sweets. Sweets – солодощі. Chocolates. Шоколад. У нас можна казати множиною chocolates, шоколад. В українській мові шоколад тільки е, в однині. Ми не кажемо шоколади. Шоколад. Black chocolate – чорний шоколад. Milk chocolate – молочний шоколад. White chocolate – білий шоколад. Gifts – подарки. Santa Claus – Санта Клаус. І Санта Клаус був створений на протягом століть. Він прийшов з е, традиції Святого Миколая. І ці всі традиції в Америці переплелися, і в нас получився цей такий гарний товстенький дідусь, який привозить і роздає усім подарки. А тепер слухаємо це все по-англійськи. American children love Christmas Day. Why do they love Christmas Day? Because they come downstairs and look under the Christmas tree and they have all the gifts. This is a tradition, to give children gifts and to give gifts to each other on Christmas Day. So um, I know that Ukrainians do celebrate Saint Nicholas Day, and uh, Saint Nicholas usually bring gifts to Ukrainian kids and adults under their pillows. But tradition is in America and in all uh, English-speaking world that gifts are given for Christmas. And usually those gifts are on the Christmas tree, and kids cannot wait for Christmas Day to arrive. Американці люблять прикрашати будинки е, до Різдва. Це велике свято. Це красиве свято, щасливе свято Різдво. Родина збирається разом, так? Family, у нас буде сім'я, relatives, родичі, Christmas is a happy holiday. Різдво є щасливим святом. І люди декорують будинки. Прикрашають будинки зовні гірляндами, всередині особливе місце займає, якщо люди мають камін вдома. Він дуже гарно прикрашається гірляндами. Американці люблять живі прикраси з вічно-зелених дерев, звичайно, ялинка. Ми ще не купили ялинки, Christmas tree, тому я її не можу вам показати. Але американці люблять е, їхати на ферми. У нас є такі спеціальні ферми, ялинкові ферми вони називаються. Воно трошки мені не подобається слово Christmas farms, ялинкові ферми. Треба щось інше придумати. Ялинкові, не знаю. Я, ну, перекладаємо так, як є. Ялинкові ферми, де е, садівники вирощують дерева, і сім'ї можуть приїхати, особливо з дітьми, з маленькими дітьми, вибрати собі ялинку на полі великому, зрізати ту ялинку, а ще й е, при тому прийти з тою ялинкою до е, центру, де треба ту ялинку купити, а там продають гарячий яблучний ем, сік з ваніллю, там продають випічку, там лунає гарна музика. І це все для дітей створено, щоб діти мали приємні згадки, що вони приїхали з мамою, татом і зрізали собі ялинку. Це така гарна традиція. And now let's do it in English. So a good tradition is uh, for the Christmas farms to have uh, trees growing on the fields, and families can come, and usually little kids do that. Families with little kids. They do come to the farms, they find their best Christmas tree, they cut it down, the farmer brings it in for the family, and usually the farm has a beautiful, very tasty apple juice with cinnamon, beautiful Christmas music, some bakery going on there, fireplace. And uh, it's a beautiful, a beautiful memory for kids to have, you know, the day at the farm, to go and bring your own Christmas tree home. У нашій сім'ї є традиція, що ми кожній дитині купуємо на Різдво по е, ялинковій прикрасі. І у нас уже з роками в нас назбиралися історії, чому ми купили цю прикрасу, а чому ми купили ту прикрасу. Christmas ornaments – прикраса, ялинкова прикраса, Christmas ornaments. We, in our family, we have a tradition that we buy our kids Christmas ornaments every season. And uh, by now we have a lot of stories connected to those Christmas ornaments. Мені не вистачає українських колядок. Ukrainian carols – колядки. Як люди колядують, співають, вертепи ходять. Е, в Америці люди не ходять колядувати.
Співають пісні, є дуже гарні ем, англійські колядки з великими традицією, які сягають давнини, дуже такі старі пісні. Так само, як українські колядки, правда? Але тут не колядують, на жаль. І тоді, і тоді я включаю комп'ютер і слухаю українських колядок. Особливо хочу розказати вам про вертеп. Американці люблять вертепи. Е, у нашій сім'ї вертеп займає особливе місце, тому що йому сто п'ятдесят років приблизно. Він передається з покоління у поколінь. Ви бачите, фігурки вже старенькі, поношені, ми вже їх перемальовуємо. Але кожного року це як перевертати ще одну сторінку. Принести вертеп, його розпаковувати, укладати фігурки. І у нас цей вертеп живе з нами протягом всього різдвяного сезону. Дуже гарно. Е, вертеп буде по-англійськи nativity. Nativity. І е, ім'я Ісус по-англійськи буде звучати Jesus, Mary, Марія, Saint Joseph, святий Йосип. У нас так само були тварини присутні у вертепі, animals, тварини, oxen. Oxen – це таке збірне слово, рогата худоба, велика рогата худоба, oxen. Sheep – вівці. От бачите, там дві букви І, які автоматично будуть читатися як довге І з двома крапками. Sheep. У нас так само були присутні lambs – ягнята, donkey – віслюк, осел. І оце все оформлюється у nativity. Вертеп. Місце народження Христа. Jesus, Христос. Jesus Christ. Ісус Христос. Ще хочу вам розказати про е, різдвяні шкарпетки. Я не знаю, чи правильно я це перекладаю. Ну, це такі шкарпетки оздоблені, вони дуже гарні, які переважно висять на каміні. І туди для дітей складають різні маленькі подарунки. Наші діти біжать до тих шкарпеток першими, тому що там на них чекають солодощі, маленькі різдвяні забави. І оця така традиція мати для кожного члена сім'ї, мати оцей такий, таку шкарпетку, дуже гарно оздоблено, часом вона вишита, вона також може передаватися з покоління в покоління. В нашій родині вони дуже старі. От мой, для мого чоловіка він мав у дитинстві цю шкарпетку, і вона все рівно є у нас у хаті, і я кожного року для неї складаю подарунки. A beautiful tradition of Christmas stockings. Christmas stockings – різдвяні шкарпетки. Christmas stockings. Those Christmas stockings usually are for every family member, and children on the twenty-fifth of December love to come and look into those Christmas stockings first. Those are my kids. They love to do that. And what do we put in those Christmas stockings? We put different sweets and little gifts, uh, uh, for every uh, family member. And very often those stockings are old. For example, my husband has a stocking from his childhood.
And it's still here, and I still put uh, gifts into it every year. А під кінець давайте прочитаємо одне з ваших гарних повідомлень. Багато років хотів вивчити транскрипцію, але завжди находив але. П'ю ранкову каву і вчу разом з вами. Дякую за працю. Мені дуже приємно. І побачимося з вами у нашому наступному відео. Всього доброго!